Як знайти свій художній стиль? Ось 20 років пошуків упаковані в 3-хвилинне відео. Ця картина знаменує мій перехід від імпресіонізму до концептуального реалізму. Я більше не намагаюся просто передати своє враження від альпійського пейзажу. Це щось значно більше, ніж просто зображення. Як це працює? Видимий світ тут з'єднаний із невидимими ідеями. Ці гори уособлюють Боже Слово, непохитне, тверде та незмінне крізь віки. А ці рожеві квіти символізують наше життя і нашу радість. Можливо, ми лише тут на деякий час, квітнемо зовсім недовго, але ми все одно прекрасні, ми гарні, ми оточені турботою нашого Творця. І коли я бачу красу, це нагадує мені слово з книги Еклезіаста 3.11. Усе він гарним зробив свого часу. Я сподіваюся, що ви знайдете красу та сенс у своєму нинішньому сезоні, яким би він темним не був. Мене звати Таня Раузер, і я віруюча художниця. Я малювала понад 20 років, перше ніж насправді знайшла свій голос. Довгий час я лише вивчала алфавіт олійних фарб, але в 2025 році я опинилася в епіцентрі ідеального шторму. Мені стало занадто нудно малювати звичайні картини. Але при цьому я вже мала достатній кілометраж пензля і могла прораховувати ризики і робити сміливі кроки. Молоді художники часто запитують, як знайти свій стиль. Хтось думає, що це конкретна техніка чи особливий матеріал, але найважливіша частина вашого стилю невидима. Як каже Рон Хікс, сучасний американський художник з міста Денвер, мистецтво – це ти. Тобі потрібно з'ясувати, хто ти, для того, щоб знати, що робити. Я дуже люблю густу текстуру. Ця робота писалася як замовлення в стилі Вінсента Ван Гога. Але коли я над нею працювала, почало відбуватися щось неймовірне. Я усвідомила, що моя віра і радість важливіші за те, що і як я малюю. І все змінилося. Моя віра дозволяє мені створювати зв'язок між тим, що я бачу в природі, і вічними духовними ідеями. А радість – це взагалі мій секретний інгредієнт, який дозволяє доносити великі ідеї не в вигляді ілюстрації, а цікаво і, що найголовніше, не банально. Звісно, правильні інструменти теж допомагають. Моєю секретною зброєю на даному етапі стала дуже вдала інвестиція в $23. Це герметична палітра розміром 12 на 16 дюймів. Вона змінила все в моєму процесі. Вона дозволяє мені змішувати цілі озера кольору, і тому мені не доводиться економити фарбу. І я можу просто зачерпнути і щедро її намазувати, і створювати ці візуально такі цікаві, захопливі текстури. Або ж створювати делікатні тонкі шари, коли того вимагає момент. Бажаю вам натхнення і успіхів, і перемоги.